Благодійний забіг святих Миколаїв у Рівному. Традиційний п'ятий за ліком захід відбувся вісімнадцятого грудня у парку на Пагорбі СлавИ. На забіг зібралося понад двісті учасників. Частину грошей з реєстраційних внесків організатори спрямують на Зе Ес У й тероборону. Більше про це далі. Ось так стартував у Рівному забіг на підтримку Зе Ес У.
Чому саме я сьогодні прийшов? Тому що це благодійний забіг, ми збираємо кошти для Збройних сил. Тому так, я біг не на результат, я просто біг по фану, типу, отримати задоволення, підняти настрій собі та підняти настрій оточуючим. І все.
Це вже традиційний п'ятий забіг до Дня Святого Миколая. Обов'язковою умовою для участі в ньому є святковий капелюх, зауважив організатор.
Ми хотіли бачити більше учасників. Сьогодні було багато. Всі, я думаю, побачили, що було дуже багато учасників. Але ми ще чекали більше. Ми чекали десь на п'ятдесят учасників більше. Ми розраховували, що їх буде більше. Таким чином, там сума, наприклад, я зараз не можу сказати, але сума е, там двадцять п'ять двадцять вісім тисяч гривень, яку ми зберемо сьогодні, вона могла би бути п'ятдесят тисяч гривень. І знову ж таки, ці всі кошти ми або їх перерахуємо, або купимо якісь зігріваючі речі для наших солдатів і передамо їх.
Ідентичний забіг відбувся у Луцьку та Вараші. До благодійного забігу долучаються спортсмени з усієї України.
Я стараюся не пропускати жодного разу благодійні забіги, що Рівне Running Club, що е, інших, е, інших організаторів. Стараємося їздити по інших містах.
Переможці та призери серед чоловіків та жінок нагороджуються кубками та сувенірами від організаторів. Окремо також нагороджуються три переможці у номінації «Найкраще новорічне вбрання». Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.